Міжнародний конкурс дитячої творчості започатковано в Полтаві. Щороку до участі в ньому залучається все ширше коло талановитих хлопчиків та дівчаток. Адже основна ідея конкурсу – наближення споконвічних християнських традицій до сучасних форм виховання, пробудження у дітей інтересу до вивчення біблійних цінностей. Перш ніж розпочалися конкурсні виступи, талановиті діти мали змогу виступити перед своїми ровесниками, які проходять лікування від онкологічних захворювань. Місцем зустрічі стала галерея «Соборна».
Вони талановиті, неймовірно талановиті. І вони своєю любов'ю, своїм поглядом в майбутнє показали діткам, які, на жаль, на даний момент хворі, що життя цікаве і є для чого жити, себе розвивати, піднімати у будь-яких обставинах, не дивлячись ні на що.
Найтепліші побажання звучали того вечора на адресу маленьких борців за життя.
Мені дуже хотілося показати їм, ну, як ми вміємо танцювати. Я їм бажаю, щоб вони виздоровили і все буде в них гаразд.
Для ребенка, живущего в нормальной семье, с нормальными, вот, когда у него нет никаких проблем вот со здоровьем, все хорошо и благополучно, они растут на сегодняшний день очень часто опекаемые родителями, не зная того, что происходит в большой жизни. И мы их готовили к этой встрече. Они знают, что они приехали к деткам, которые нездоровы, которым нужно их тепло и поддержка. И я думаю, это мероприятие было полезно обоюдно, то есть и нашим деткам, конкурсантам, и детям, которые получили чуть-чуть творчества, чуть-чуть тепла от них взамен.
У суботу 18 грудня учасники фестивалю завітали до Києво-Печерської лаври. Тут юні таланти разом зі своїми родинами помолилися за богослужінням. Більшість конкурсантів причастилися святих христових тайн. Після відправи владика Іларій вручив дітям різдвяні подарунки до Дня Святого Миколая. Потому на гостей чекала екскурсія лаврою. Того ж дня у дітей розпочалися конкурсні виступи. Організатори запевняють, учасники передусім не змагаються, а розповідають про Різдво. У день святителя і чудотворця Миколая відбувся гала-концерт конкурсу. Відкрив його своїм словом єпископ Макарівський Іларій. Владика побажав дітям, щоб у їхньому серці постійно перебував народжений Христос. За 5 років існування конкурсу у «Різдвяному Янголі» взяли участь понад 200 дітей віком від 4 до 13 років. Хвилюючі виступи та очікування результатів позаду. Три переможці конкурсу вирушать у подорож до моря, а відділення онкогематології Полтавської дитячої лікарні отримає кошти на закупівлю спеціального медичного обладнання, збір яких відбувся у рамках заходу.